Привіт всім! Сьогодні покажу вам, як я зробив собі систему водопостачання із свердловини. В свердловині в мене встановлений глибинний насос, і на ньому обов'язково зворотній клапан. Труба поліетиленова приходить в будинок. Це вона заходить, двадцять п'ятку я собі брав. І е, приєднується безпосередньо до моєї системи водопостачання. Е, також я поставив на вводі зразу ще один клапан зворотній. Е, він не обов'язковий, е, якби дублюючий, резервний. Якщо вдруг на, на, на самому насосі клапан буде пропускати, то цей буде тримати. Зворотній клапан необхідний для того, щоб вода із вашого гідроакумулятора, з бака, вона не втікала назад у свердловину. Далі ось такий трійник, п'ятник, не знаю, як він, спеціальна така штука, на якій в мене встановлений манометр і реле, яке включає насос. При падінні в системі тиску автоматично це реле включає насос і автоматично виключає при досягненні певного тиску. Тиск можна регулювати всередині, він регулюється і ви собі виставите на ті параметри, які вам необхідні. Манометр дозволяє візуально бачити, як працює система. В цьому трійнику ось донизу йде труба, приєднана, я взяв поліпропіленову двадцять п'ятку до мембранного бака. Мембранний бак, об'єм в мене вісімдесят літрів, я собі взяв. Може бути п'ятдесят, може бути сто літрів. Для насоса краще, коли цей бак він більший, тому що насос має обмежений ресурс на запуск. Тому для нього краще більший бак. Але якщо ви поставите великий бак, але при цьому будете використовувати мало води, то вона буде застоюватися у вас. Тобто треба вибирати якийсь оптимальний варіант. Я взяв собі вісімдесят літрів, якби середній між, між тим і тим. Далі в мене ось знову йде трійник, і на вулицю я випустив. Кран на двір, він стоїть до фільтра, тому що немає змісту фільтрувати воду, яка йде на такі потреби, як полив, наприклад, чи подібні якісь господарські потреби. Тому таке рішення. Для можливості заміни кранів вони всі в мене з американками.
Основна магістраль в мене виконана з двадцять п'ятки поліпропіленової труби. Далі в мене йде американки, дві біля фільтра, для того, щоб зручно було його зняти. Єдине, що можна ще поставити кран на бак розширювальний. Тоді, наприклад, якщо вам треба замінити фільтр, у мене, да, якщо немає крану, мені треба виключити насос і мені треба спустити всю воду з бака. Якщо поставити тут кран, можна перекрити кран, спустити тиск системи і замінити фільтруючий елемент. Далі в мене ось така йде гребінка. Е, є один запасний вихід, тут буде пробка просто стояти, тому що я спочатку зробив трошки більший колектор, трошки по-іншому, трошки більшу гребінку, трошки по-іншому планувалося. І далі в мене йде окремо на гарячу воду на бойлер, на другий поверх, перший поверх і на кухню.
Це дозволяє при певній проблемі в одному контурі залишати працюючими інші контури, просто перекривши проблемний контур.
Ось така е, система. Ну, тут ще буде закриватися, заштукатурюватись. У мене це технічне приміщення, тому це все зверху, я його не закриваю, воно, воно ось так. Е, далі я зробив такий самий колектор, ось іде на бойлер, труба піднімається, ось тут на цій стіні в мене буде бойлер і гаряча вода. Ось в мене опускається сюди. І тут такий самий колектор в мене стоїть на гарячу воду. Так само я розділив кухня, перший поверх, другий поверх, все окремо, все перекривається. Ось таким чином. Тут у мене буде розетка, де буде, де буду включати насос, і він буде працювати. Можна також поставити е, ще один, ще одне реле, або, наприклад, реле два в одному, яке е, називається реле сухого ходу. Тобто, якщо у вас прорив і тиск впав менше нуль цілих п'ять десятих бара, це реле автоматично виключає насос. В принципі, непогана річ. Наскільки вона працює, наскільки вона потрібна, це вже вам вирішувати. Можна два в одному поставити, з'єднати, ну, тобто воно вже є готове в одній капсулі такій. Е, я думаю, що варіант, наприклад, що можна тут його встановити, в мене є додатковий вихід. І буде два окремих послідовно підключені, і будуть вони таким чином працювати. Ну ось якось, якось так.
Будемо пробувати запускати, як тільки трошки стане ще тепліше, щоб мороз сюди не зайшов, тому що в мене ще немає опалення, не підключено. Тому я поки що чекаю, чекаю потепління і буду запускати, вже все готово, все, все зроблено, готово до запуску.